Параджанов, Осика, Ільєнко. Ці прізвища першими видасть Google, якщо запитати про поетичне кіно. Але чи були вони основоположниками течії? А якщо ні, то хто винайшов поетичне кіно і надихнув іменитих послідовників на цю естетику?
Непримітна вулиця, далеко від центру міста, але саме вона носить ім'я великого українського режисера Олександра Довженка. В місті Запоріжжі він знімав один зі своїх фільмів «Іван», але про це згодом. А зараз почнемо наше кінодослідження про те, як Довженко перетворив атракцію на поетику і не лише став основоположником течії, а й без перебільшення одним із стовпів української культури.
Почалося все з ось цього. Ми бачимо перший кадр із німого фільму «Звенигора» 1928 року. Ці люди на конях – гайдамаки. Вони зустрічають старого діда і запитують в нього, чи є поблизу поляки. Дід відповідає, що ті біля Звенигори, де намагаються викопати українські скарби. Так зав'язується сюжет першого фільму видатної кінотрилогії Довженка, яка принесе йому всесвітнє визнання, а відтак і пильну увагу НКВДистів. Це не перше, що зняв Довженко. До цього були і «Сумка дипкур'єра», і «Ягідка кохання». Але саме зі Звенигори і починається поетичне кіно. Перший поет кіно. Так назвав Довженка кінокритик Льюіс Джейкобс у своїй праці «Становлення американського фільму». Це була, зокрема, реакція на трилогію «Звенигора», «Арсенал» та «Земля». У захваті від неї був і Чарлі Чаплін. Він аплодував стоячи після перегляду, а згодом сказав: «Слов'янство дало світові в кінематографі одного великого митця, мислителя і поета Олександра Довженка».
Чаплін був вражений унікальним стилем, який поєднував зображення із символізмом і глибокими метафорами. Особливо поетичною видалась «Земля». Цей фільм є завершальною частиною трилогії. І він – маркер на знання історії кінематографу в будь-якій точці світу. У 1958 році на Всесвітній виставці в Брюсселі «Землю» включили до списку 12 найкращих фільмів усіх часів. Нині стрічка входить до Золотого фонду ЮНЕСКО, і це визнаний шедевр світового кінематографа. То що ж в ній унікального та поетичного? По-перше, символи. Природа тут не просто тло, а активний учасник сюжету. А ось плуг і трактор – вони символи традиційного землеробства та прогресу відповідно. А на цих кадрах зверніть увагу на плавність та повільність рухів. Нагадує обряди, чи не так? Подивіться, як Довженко використовує крупні плани облич. Ми бачимо всі емоції та переживання. Кожне лице несе в собі історію. Загалом це все про вічний та містичний зв'язок українського народу із землею. Очевидно, ця філософія виходить за межі класової боротьби. Вона конфліктує з панівними тоді ідеями колективізації. Стрічка показує, що для селянина земля є цінністю вищою за будь-яку ідеологію. Ну як це могло відгукнутись радянським цензорам? Тож не дивно, що всупереч світовому визнанню стрічка була заборонена в Радянському Союзі на дев'ятий день після прем'єри. Стало ясно, таким картинам не місце в тогочасному мистецтві, потрібен тільки соцреалізм.
Зараз туман, погана видимість, але ви все одно можете бачити цю величну споруду за моєю спиною. Це Запорізька Дніпрогес. Саме її будівництво Довженко документує в стрічці «Іван». В ній він все глибше і глибше занурюється в соцреалізм, хоч і не полишає поетики. Він бачить, як гігантська споруда виростає на місці козацьких могил. Бачить, але в стрічці про це жодного натяку. Натомість велич будівництва та велич комунізму.
«Іван» не єдина картина, що возвеличує комунізм. Живучи у тоталітарній країні, Довженко змушений знімати пропагандистські фільми, як от «Аероград» та «Щорс» на замовлення Сталіна. Це давало йому захист і дозволяло реабілітуватись в очах влади, а відтак вижити.
А далі «Україна в вогні». Цю кіноповість Довженко написав в 1943 році. В ній жахливі наслідки війни та руйнування України. Сталін після прочитання викликає Довженка до себе, звинувачує в націоналізмі та антиленінізмі. Той день режисер назве днем своєї смерті. Ця зустріч і справді стала кінцем його кар'єри. Замість фізичного покарання Довженка піддали моральному цькуванню. Він змушений покинути Україну та знімати в Москві другосортне кіно. І навіть після смерті його тіло поховають в Росії.
Нині у Києві діє кіностудія імені Олександра Довженка. Його прізвищем названі десятки вулиць та кінотеатрів. Сьогодні ж ми можемо лише припустити, які б стрічки знімав геній у час незалежної України. Але й у час тотального страху його таланту вистачило для того, щоб вписати своє ім'я в історію світового кінематографу, а відтак вписати туди і Україну.